Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Mazda CX-5 комплектації Grand Touring 2012 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним та економним 2,2 літром дизельним двигуном. Автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, в дуже гарній комплектації. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі місті Вінниці за 15 990 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову лінзовану оптику, передні парктроники, 19 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, задній ряд автомобіля тонований, також присутні задні парктроники та задня камера. Авто має один з найбільших в своєму класі містких багажників в дуже доглянутому стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний диван бежевого кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітчик з підстаканниками, склопідйомнички, музика Bose, без нарікань. Переходимо до переднього ряду. Надзвичайно безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики до дощу, мультикермо, автоматична коробка передач, керування повним приводом, штатна мультимедіа навігація, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі місті Вінниці за 15 990 доларів. Також авто можна придбати в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.